У Лозовій працівники виконкому разом зі спеціалістами структурних підрозділів міської ради за сприяння благодійного фонду «Разом у майбутнє» придбали квадрокоптер з приладом нічного бачення для штурмового батальйону дев'яносто другої бригади, що боронить країну на Бахмутському напрямку. В День Соборності України дрон захисникам передали заступники та радники міського голови Сергія Зеленського.
За дорученням міського голови, дозвольте в особі вас вручити вам, я так сподіваюся, що таку необхідну пристрій, який буде допомагати ще більше в якісному ракурсі нищити ворога.
Військовослужбовець дев'яносто другої бригади Олександр подякував за підтримку війська та зазначив, такий прилад не лише очі наших воїнів. Квадрокоптер даної моделі може скидати на ворога різні боєприпаси.
Вітаю вас.
Дуже дякую вам, особливо від імені першого штурмового батальйону, який воно поїде, бо це якраз дрон, який з нічним баченням, він не тільки допомагає нищити, а рятувати хлопців, які вночі вони тому що нищенням так, бо якраз за, за рахунок нього наші хлопці роблять кастомні заряди, які скидають русні і допомагають хлопцям бачити, коли вони підходять, бо зараз саме таке, що
А, ну, займається нищенням теж. Там жах.
завдяки дронам тільки воно і вдається.
Працівники просили передати всім військовослужбовцям дев'яносто другої бригади подяку за захист та побажання швидше повернутися до родин з перемогою. В свою чергу Олександр подякував землякам за підтримку, бо чимало лозівчан та жителів громади несуть службу саме в дев'яносто другій бригаді.